Війна змінила практично кожну сферу життя українців. Навчання не стало виключенням, та навіть попри війну діти мають здобувати якісну освіту. Фактично все літо місцеві адміністрації посилено готувалися до нового навчального року. І першого вересня школи таки відкрились. Пішли до класів і малі українці, які змушені були покинути батьківщину. За кордоном для наших дітей відкрили спеціальні класи, де вони мають змогу вчитися за тамтешньою програмою. Але Україна попіклувалася про можливість навчатися за кордоном в українських школах. Для цього Міністерство освіти і науки розробили змішану форму навчання для зручного доступу до уроків.
В місті Житомирі навчається біля тридцяти двох тисяч учнів з першого по одинадцятий клас. І статистика говорить про те, що зараз за кордоном перебуває майже чотири тисячі учнів різних класів з першого по одинадцятий. Якщо говорити про форми навчання, то, звичайно, директори опитали кожного батька, яку форму навчання обере родина. І родина, виходячи з місця перебування, з можливостей технічних, можливостей навіть фінансових, обрала форму навчання. Ці, ці чотири тисячі учнів обрали різні форми навчання. Це і екстернат, яких майже півтори тисячі учнів на тепер, і майже тисячі учнів сімейної форми навчання.
Але батьки дітей, які через війну навчаються за кордоном, хочуть, аби їх діти отримували ще й українську освіту.
Якщо це галузь математична, вона може бути засвоєна в іноземних закладах. Якщо це галузь української мови і літератури, вони мають відвідувати уроки саме української школи. Якщо це, наприклад, історія України, так само діти мають отримати освітню послугу. І кожен з батьків має визначитися, як отримати освіту саме в українських школах. Можемо сказати, що тут є декілька варіантів вибору для кожної родини. Батьки мають це усвідомлювати. Перше, батьки мають знати, що існує Міжнародна українська школа. Це безкоштовний проєкт Міністерства освіти і науки України, який діє на всій планеті, так само і в європейських країнах. Він існує дистанційно і має осередки у всіх країнах Європи. Батьки можуть звернутися до інформації інтернету, дізнатися, чи є осередок Міжнародної української школи в тій країні, в тому місті, де вони перебувають. Вони можуть звернутися і отримати безкоштовну освіту саме дистанційну, екстернатну і навіть з відвідуванням уроків в українській школі в недільних, в суботу або неділю.
Освоювати українську освітню програму можна також на безкоштовному сервісі Міністерства освіти «Всеукраїнська школа онлайн».
Вона розрахована на учнів з п'ятого по одинадцятий клас, і вже третій рік поспіль, починаючи з часів ковіду, вона наповнюється уроками. Батьки можуть зареєструватися. Реєструватися можна за п'ять хвилин. За п'ять хвилин і відвідувати уроки, які розміщені.
Крім цього, батьки також можуть звернутися до науково-методичного центру Департаменту освіти, який на своєму офіційному сайті з вересня почав розміщувати матеріали уроків усіх класів.
Переважна більшість старшокласників обрали саме дистанційну або екстернатну форму навчання. Коли у дітей
Інша ж форма доступу до українських уроків – звернення до керівника навчального закладу України, де навчається учень, і повідомити, що є потреба прослухати чи подивитися уроки.
Звичайно, ми розуміємо, що це не може, не може бути повна друга зміна і організована зміна навчання.
Тому що ми розуміємо, що повне навчальне навантаження складається з п'яти-шести уроків в школі іншої країни і з п'яти-шести уроків в школі українській. І це нераціональне навантаження при перенавантаженні учнів. Тому школи міста Житомира працюють на окремих освітніх платформах. Єдина школа, Human, ці і інші, вони мають можливість запису, відеозапису проведеного уроку. Батькам необхідно зв'язатися з керівником школи, повідомити про бажання бачити, слухати, відвідувати дистанційно ці уроки, щоб ці уроки були включені у функції запису і розміщення посилання для учня. Уроки розміщуються із завданнями, тестами, домашніми роботами. Якщо частина у нас учнів в деяких школах, особливо які працюють в єдиній школі, вони мають зворотній зв'язок обов'язково і вони навчаються саме дистанційно, паралельно з навчанням в школах країн Європи.
Враховуючи різні умови й технічні можливості, в яких змушені перебувати українські школярі через напад Росії, в департаменті освіти турбуються, аби знайти прийнятну форму отримання знання для кожного.